Мне что здесь, бросить квартиру, я наживала здесь все, родители похоронены, бросить город, который я люблю? Я не уеду. Я пойду жить в подвалы. Здесь родилась, здесь выросла, здесь работала. Видите, что творится? И как выезжать? Вы выедете, где вы родились и работали. Я, например, еще не рассчитана с шахты. Я поспрашивала, квартиры баснословные. У меня пенсия дв- за сорок шесть лет, у меня пенсия две девятьсот восемьдесят. Муж тоже не в то время пошел, четырнадцать. Квартира стоит у Днепре семнадцать. Жить за что? Я инвалид второй группы. Какая мне помощи? Ноль. Не будет света и газа, будем готовить, будем ставить кирпичи, ломать дрова и решетку ставить и варить, кушать. Выход есть? Нету. Вот это, что давали гуманитарку, что закрывали сами тушенку, я, ну, закрывала немножко. Вот это только все.
Я перепрошую, ви цивільні? Можна вас?
Колбаса, молоко, сигареты, хлеб.
А скажіть, ви не збираєтесь виїжджати?
Куда? Нас никто нигде не ждет. Дома. А в городе очень много стариков, которые приходят за хлебушком. Молодежи очень много, людей очень много. Как бы люди цепляются.
Куда? Кому мы нужны? Мы триста лет никому не нужны. Я якась землянку викопаю, буду жити. А що робити?
Діти, і пенсіонери, і звичайні люди, ну всі, хто потребує евакуації. Трьох. І, е, багато. Звідки? Ми сьогодні були і в Селідово, і в Курахово, і в Цукуріно, і в Мирноград, і Покровськ. Е, звідки є заявки. Проблема в тому, що нема комунікації з ними. Тобто нема зв'язку, немає, вони не знають про нас, ми не знаємо про них. І сарафанне радіо, тобто вони на нас виходять, ми домовляємося, їх вивозимо.
Вже були проблеми з зв'язком з мобільним і з мобільним інтернетом, тому що є пошкоджені вишки стільникового зв'язку. Певна кількість людей все одно залишиться. Ми знаємо, це досвід інших громад. Аргументи у них різні, ну, скоріше вони такі надумані аргументи, ніж ніж логічні. Ніяк вже не можна переконати, неодноразово з ними розмовляли, і поліція, і соціальні працівники, поки були в місті. Це люди такі, ми тут народились, все життя проживемо, проживемо і тут помремо. Або куди нам їхати. Зараз майже кожного дня є обстріли, здебільшого це артилерійські обстріли або удари еф пі ві-дронами. еф пі ві-дрони ворожі вже навіть полюють за цивільними машинами і, або за людьми.